Лис може зникнути на рівному місці, і це не магія, це навичка, про яку ви не знали. А сьогодні готуємо кролика. Це тварина, яка живе завдяки тому, що вміє обманювати. У дикій природі в нього є два головні вороги – більші хижаки й люди. І щоб вижити, лис повинен навчитися головному – зникати. Лис уміє робити одну річ, про яку більшість людей навіть не здогадується. Він може підробити собачі сліди. Коли відчуває, що його переслідують, він змінює ходу, ставить лапи ширше, збільшує крок і йде більш розкидано. У снігу це дуже схоже на собачі сліди. На сильному морозі запах тримається слабко, і переслідувач часто дивиться саме на форму сліду, тому легко збивається. І є трюк, який взагалі мало хто бачив. Лис може пройти кілька кроків задом наперед по власних слідах, а потім різко звернути стрибком на якесь повалене дерево чи кучугури. Для переслідувача це виглядає так, ніби лис пішов уперед, хоча він уже повернув назад і пішов зовсім іншим маршрутом. Ще одна з найвідоміших суперздібностей – це лисове мишкування. Взимку лис полює на мишей під снігом. Він слухає, як вони шарудять під товстим шаром снігу. З точністю до сантиметра визначає місце і робить високий дугоподібний стрибок, пробиваючи сніг мордою. А от імітація слабкості під час полювання на птахів – це справжній театр обману. Лис може прикидатися пораненим або грати роль «небезпечним не виглядаю». Падає на бік, крутиться в снігу, піддається, щоб ворона чи сорока підлетіли подивитися ближче, а потім різко робить ривок. Це класична хитрість, яку часто спостерігають біля смітників і сільських дворів. Наш кролик готовий. До речі, ніж, який у мене в руках, носить назву «Лис». Його виготовили у ветеранській ножовій майстерні denforge крапка ю а, яку заснував Денис Мостович у дві тисячі шістнадцятому році. По дві тисячі двадцять другий рік майстерня працювала виключно як арт, і вироби були на дев'яносто відсотків ексклюзивні. Із двадцять другого по двадцять третій рік із зрозумілих причин була пауза, і вже в двадцять третьому році майстерня почала роботу у новому форматі. Виробництво розширилося, на роботу були взяті ветерани, і вироби запустили ще й на серійну продукцію. Для ветеранів, волонтерів та діючих військовослужбовців на всі вироби майстерні діє знижка двадцять п'ять відсотків. Посилання залишу під відео.